Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор, і по традиції сьогодні в понеділок робимо розбір ринку, розказую вам свої думки і, в принципі, подальший, подальший можливий рух в, взагалі в біткоїна. Отже, минулий місяць вчора закрився по факту, і у нас місячна свічка рекордна. Ще такої великої місячної свічки не, не було взагалі, біткоін ще такої не пам'ятає. По факту з сімдесяти триста до... Ну, максимум був дев'яносто дев'ять шістсот, але закрилось дев'яносто шість. Тобто двадцять шість двісті майже, майже двадцять шість двісті за місяць. Це дуже багато. Отже, рухаємось далі. <clears throat> Що, в нас дві зони імбалансів відкритих на тижневому графіку, доки може прийти, в принципі, ціна і дати реакцію. Минулого тижня я говорив, що ось ця свічка, можливо, заколе імб і дасть вистріл вгору далі в потенційно в лонговому напрямку. Як бачимо, до імба ми не дійшли, значить маємо можливість цього тижня або на наступний це зробити. Далі, денний таймфрейм. Що в нас на денці є? Е, по факту на денці ми зараз затопталися в боковику, нічого особливого немає, зверху наформовуємо багато еквілів і вже наформовуємо еквіли знизу, про що можемо побачити на чотирьох годинці. Ось, в нас вже, до речі, ще плюс один тут появився. Отак. Це вже один, два, три, чотири еквіла. Ну, це, коротше, класика біткоїна, він так постійно любить робити. Просто зажимати в якийсь боковик, в трикутники і далі виносити як лонгістів, так і шортистів в обидві сторони. Коротше, в нас зверху чотири еквіла, чотири вершини і знизу один, два, три лоя. В принципі, що було б зараз гарно, <clears throat> потенційно? Як, знову ж таки, по класиці біткоїна, то він може зняти з якоїсь однієї сторони спочатку, наприклад, тут там один два хая. Далі піти зібрати знизу, а потім вже піти вгору. Е, поки що нічого цікавого не можу вам запропонувати, десь підшукувати, десь, десь е, відкривати. На чотири годинці я нічого не бачу, взагалі небезпечно відкривати будь-які угоди поки що. На годинці. На годинці. В нас зараз є гарне закріплення у висхідному напрямку, але так як потенційно це м, залишаються постійно еквіли і трикутник такий зажимається з двох сторін, наформовує ліквідність, то можна очікувати якусь реакцію від даного імбаланса, враховуючи, що зараз через сорок хвилин Нью-Йорк буде працювати самостійно і може зібрати Лондон хай по Лондону і, можливо, тут по Азії заколить імбаланс і далі, наприклад, дасть якусь корекцію. Тобто прийти зараз образно, зараз, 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 образно кажучи, тако, і дати, наприклад, якусь корекцію сюди. Ну, до, до цього імба, допустимо. Але, в принципі, так, щоб сказати щось конкретніше, то потрібно вже дивитися в моменті на п'ятнадцяти, там, п'яти хвилинках. Ну і також п'ятнадцята хвилинка досить прикольно виглядає. Лонгово зараз. Е, ось покажу, покажу, покажу. Чекайте секунду, чого тут Це збились налаштування. Тут, бачите, в мене в сімнадцятій закрився Лондон, він ще працює. Отже, що в нас? Є закріплення в висхідному напрямку, є імп тут, і дивіться, був імбаланс сюди. Я очікував, можливо, корекцію до цього імба і думав тут відкривати собі якийсь лонг просто на перехай. Прийшли, скоригувалися до цієї пої, яка дала новий постріл, і закрили цей імбаланс, і далі зразу вистріл вверх. Ну, в принципі, не знаю, по годинці пасувало би по годинці. Ось, у нас теж є, в принципі, по старшому таймфреймі закріплення тут, в низхідному напрямку по годинці гарно було би від цього імба. Но зверху багато еквілів. Но і, <laughs> знову ж таки, їх і не мішало тут залишити еквіли, так не прийшло, не забрало. То немає зараз такої впевненості, що воно цей еквіл забере. Коротше, треба дивитися на п'ятихвилинці якийсь розворот в цьому діапазоні. Якщо, наприклад, щось зараз отак буде відбуватись, то тоді можна би було ось тут десь шортити. Он навіть зараз отак і залишу. В принципі, це все. Всі корисні посилання будуть в описі. Можете поставити лайк, якщо сподобалось вам це відео. І хочу нагадати, що в нас зараз триває набір на навчання по трейдингу. дев'ятого грудня старт. Більше деталей буде в описі, або дивіться в моєму інстаграмі, в шапці профілю, або можете написати прямо в саппорт і запитати конкретніше, які умови. Все, всіх обняв, підняв, підкинув. Всім гарного вечора, гарного продуктивного робочого тижня.